Знову прибігаю і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка.
Такого більше не буде. З десятого червня на івано-франківські маршрутки чекають революційні зміни. джі пі ес-трекери, квитки та одинакові футболки. З десятого червня пасажири не впізнають івано-франківські пижики. двісті тридцять п'ять міських автобусів уже встановили навігатори. Відповідно, вони мають право піднімати ціну за свої послуги до чотирьох гривень. Коли приїде маршрутка, пасажири можуть дізнатися навіть з телефону. Зайшовши на спеціальний сайт і вей ін ю ей чи Івано-Франківськ дозор джі пі ес крапка ком крапка ю а, можна побачити повністю схему руху водіїв. Тут на карту Івано-Франківська нанесені майже усі маршрути громадського транспорту. Таку систему розробили фахівці із Житомира. Вони запевняють, пасажирам зручно буде користуватися громадським транспортом.
То есть, выбрав местополож-, то есть свою остановочку, то есть можно увидеть прогноз, что действительно маршрутка будет через пять минут, через десять минут или находясь в кафе. То есть можно э, находиться или в приятной останов-, обстановке, то есть или же э, стоять на остановке мерзнуть. Да? То есть очень э, полезная вещь.
Два десятки маршруток такі джі пі ес-трекери ще не встановили. Згідно домовленості, вони не мають права піднімати вартість проїзду. Обов'язкова умова тепер – всі перевізники зобов'язані мати квитки. Ось так виглядатиме квиток на проїзд у міському автобусі. Кожен квиток закріплений за перевізником. Він має серію та порядковий номер. Кожному перевізнику видається певна кількість квитків, що постійно фіксується у мерії. Квиток є одноразовий, відповідно, купити собі наперед кілька не вийде. Департамент транспорту Івано-Франківська замовив сім мільйонів серійних квитків на маршрутки. Видаватимуться вони лише тим перевізникам, які встановили систему джі пі ес-моніторингу.
Якщо ви заходите в автобус і вам кажуть чотири гривні, відповідно, ви сміливо даєте дві гривні, от якщо бачите, що він не видає вам квитка. Тобто є перше і головне, завтра це є наявність квитка. Відсутність квитка – це є дві гривні автоматично.
Умовою наявності квитка також буде і спеціальна форма водія. Усі маршрутчики будуть одягнені у зелені футболки із зображенням гербу міста та матимуть ідентифікатори.
У бейджику є фотографія, повинна бути фотографія водія, вказується його ім'я та прізвище, а також маршрут, на якому він працює.
Пільгові перевезення пасажирів зберігаються. Пенсіонерам також видаватиметься спеціальний нульовий квиток. Вручити квиток водії зобов'язані, адже якщо у вас його не буде, то якраз ви платитимете штраф у двадцятикратному розмірі.
Пасажири відмовляються брати квиток. Тобто, якщо він відмовляється брати квиток, а прийде відповідні групи перевірки, його можуть оштрафувати згідно нашого Кодексу України про адміністративні правопорушення на вісімдесят гривень, тобто у двадцятикратному розмірі.
Влада у цій технічній революції описала одні лише переваги. Думку пасажирів можна дізнатися уже згодом, коли вони порівняють співвідношення ціни і якості. А от як ставляться до цього нововведення самі ж водії, думки різняться.
Для водія це буде затяжко. В будь-якому випадку ми і так займаємося: здача, гроші. На ходу виходить, треба притримуватись графіка. Особливо в час пік це буде неможливо.
Завтра їдете в одинакових футболках. Чи доцільно це все робити?
Ну, то будемо, то, то так само, як піонерські загони або комсомольські, або в місцях не столь віддалених, теж всіх в однаковій формі. Ну, ще в армії є.
Я чув.
Ну.
Ай-яй.
У департаменті транспорту і зв'язку обіцяють встановити на зупинках електронне табло, що повідомлятиме час прибуття маршруток. Першу таку сучасну зупинку фірма-розробник пообіцяла місту подарувати. джі пі ес-трекери, квитки і форма – це лише початок революційних змін у міському транспорті. Комунальники запевняють, далі ще передують зміни. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.